Здалеку побачила ці малюночки на домі. Зараз трохи ближче підійду, роздивлюся, що там. Покажу вам обов'язково. Це на горі парк. Це я зараз знаходжусь в Кракові. Парк там великий. Та коли я була тут восени, він був такий дуже гарний, дуже зелений. Потім трохи жовтий і зараз зовсім майже лисий. Але все одно там так дуже приємно в парку. Так, зараз подивимось, хто там на стіні намальований. Написано рік 1915, 2015. Це може якісь люди за 100 років. Що вони робили, не знаю. Так, ну зараз збільшимо. Потім можна буде з перекладачем перекласти, що там написано. Бачите, ну, намальовано так добре. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я перекладу, що написано, та напишу в коментарях. До зустрічі!